Позивний «Білий», я є оператором безпілотних авіаційних комплексів спецпідрозділу військової частини тридцять сорок три Національної гвардії України. Ну, щоб бути оператором дрону, е, потрібно в першу чергу любити це, е, воно повинно тобі подобатись. По-друге, е, потрібно знати всі тактико-технічні характеристики тих пристроїв, які ти застосовуєш. От. І по-третє, це постійно вдосконалювати свої навички. Чим ми особисто займалися з напарником перед виїздом на ротацію. Ми від'їздили велику кількість курсів, тренінгів, починаючи там з мавіків, розвідувальних дронів, закінчуючи крилами, які літають там на тридцять-сорок кілометрів, і еф пі ві-дронами. Це нам допомогло в подальшому вже там на ротації зберегти як особисте життя і здоров'я, так і дрони, якими ми користувалися там. Кожну вільну хвилину намагалися покращити свої навички. Десь, коли якісь заняття проводилися, намагалися відпроситися в керівництва, щоб політати, щось нове спробувати, відпрацювати, для того, щоб в подальшому на ротації вже нам було легше працювати і не було оцих таких елементарних помилок, при яких можна втратити там дрон. Також дивився, як працюють наші хлопці там напередку, які вони техніки застосовують по знешкодженню ворога. Ну і дивився, як працюють вороги, для того, щоб знайти їхні слабкі місця, якісь похибки, при яких ми зможемо відпрацювати більш якісно. Бойове хрещення ми пройшли в окопах. Ну, скажімо так, воно вдалося, те бойове хрещення, так як тільки ми туди заступили, було виявлено трьох ворогів, які рухалися по суміжній посадці, на що мною було зразу відкрито вогонь з кулемета. Згодом він відійшов, але через деякий час повторно зробив накат. Ось і вже, як нам доповіли, що нас обходять з флангу, ми відпрацювали по ворогу з гранатометів, ось і штурм було подавлено. Згодом я вже почав працювати по своїй спеціальності, конкретно зайнявся розвідкою на Мавіку. Ось на Авдіївському напрямку ми працювали по виявленню ворожої техніки та піхоти. Ось конкретно моя задача була до розвідці і розвідці, коригуванні нашої артилерії. Тобто я літав, знаходив цілі, ось, а командир вже коригував артилерію і суміжні підрозділи, які наносили вогневе ураження противнику. Потім я вже перейшов на еф пі ві-дрони. В мої задачі входила підготовка дрона до вильоту, боєприпаса до нього, тобто такі інженерні моменти. Також займався коригуванням пілота, тобто був другим номером. В мої задачі входило стрім, Монітор пілота і зв'язок з командуванням для того, щоб якісно виконувати це все. Тобто такий Юлій Цезар на мінімалках був. Ось це доволі важко, тому що дуже багато навколо е, таких аспектів, які тебе відволікають. Ну, найбільше запам'яталося мені це, напевно, е, штурм ворога. Це була четверта ранку, десь півп'ятої. Е, було виявлено колону в розмірі дванадцяти одиниць техніки. Там були танки, Б М П, ну, дуже велика кількість піхоти, от, і бронетехніки. Ось, і ми так трошки навіть захвилювалися, ось, але е, завдяки нашому коригуванню, е, завдяки вчасній реакції командирів е, і шикарній просто роботі артилерії, е, всю ту колону було спалено ще на підходах. І вже потім, як розвиднілося, я туди вже підлітав дроном, ось, і там була дуже чудова картинка для нас, просто купа спаленої техніки, знешкодженого ворога, який так і залишився лежати на цій броні, не встигнувши спішитися. Ось, і це було таким е, хорошим сюрпризом для нашої піхоти, е, тому що ця техніка навіть не доїхала до передніх рубежів. Ось, була знищена ще далеко-далеко на підходах до них. Далі нас було передислоковано з Авдіївки на коксохімічний завод, ось, де ми продовжили працювати аеророзвідниками. Ось, працювали ми на дванадцятому поверсі <laughs> однієї з будівель. Звідти вже було набагато краще працювати в плані розвідки, але набагато гірше в плані особистої безпеки. Ще плюс ворог дуже часто застосовував реби різної категорії, що утруднювало нам роботу. Ось. Але ми намагалися якось боротися з цим, міняючи прошивки дронів, застосовуючи різні тактики, ось, старалися якось побороти це все. Також ворог намагався постійно маскуватися, ховатися, якось приховано підійти до передових позицій нашої піхоти. Ось. Але завдяки тому досвіду, який ми вже набули під час ротації, ось це їм не сильно допомагало, так як ми знали вже їхні всі слабкі місця, їхню тактику дій, ось, в яких вони кущах ховаються, в які ямки закопуються, чим накриваються. Ось тому українським операторам це не складає ніяких проблем, і ми нищили і будемо нищити ворога.